Табличка в старця коло ніг. Подайте щось сліпому. Люд в шапку кидав хто що міг нещасному слабому. Прохожий коло старця став, щоб милостиню дати, купюру з гаманця дістав і напис став читати. Убогий, мовив, твій дохід, заглянувши в скарбничку, твій напис замінити слід. Узяв до рук табличку, слова якісь там змудрував, поставив жирну крапку та й зник. А старець грошей мав на вечір повну шапку. Порахувати ого-го, незрячий мав мороки. Ба, враз рятівника свого пізнав ледь чутні кроки. Впаду, сказав, до твоїх ніг, дозволь лиш запитати, скажи мені, чудес яких ти в напис зміг додати? В табличці, чоловік сказав, і не пахне чудесами. Слова лиш інші я вписав, по суті, все те ж саме. Кричала всім табличка та, сліпому на удачу. Навколо осінь золота, та я її не бачу. Ми недаремно розпочали наш захід цим віршем. На дворі золота осінь, ми милуємося розмаїттям барв та насолоджуємося красою довкола. Але є люди, які позбавлені цього щастя. Вони не мають змоги відчути красу, адже позбавлені головного – зору. Щорічно у другий четвер жовтня весь світ відзначає Міжнародний день зору. Дата була ініційована Всесвітньою організацією охорони здоров'я, щоб привернути увагу до проблем зору та розвитку офтальмологічних захворювань. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі налічується близько трьохсот чотирнадцяти мільйонів людей, у яких є порушення зору. сорок п'ять мільйонів з них є сліпі. Кожні п'ять секунд втрачає зір одна доросла людина, кожну хвилину одна дитина. Найчастіше погіршення зору спостерігається у шкільному віці або після п'ятдесяти. В Україні точної офіційної статистики щодо кількості людей з порушенням зору немає. За неофіційними даними, це приблизно шістдесят п'ять тисяч людей, з них десять тисяч діти.
Символом сліпих стала біла тростина. Ця біла паличка є допоміжним знаряддям, знаряддям при самостійному орієнтуванні у просторі. Також на допомогу незрячим людям прийшли собаки-поводирі. Ці тварини значно відрізняються від своїх родичів. Це не просто службові собаки, вони також є вірними друзями. Хороший характер і правильне навчання робить собак відданими власникам. Найчастіше люди вибирають собак породи лабрадор. Сьогодні багато людей з порушенням зору із задоволенням гуляють на вулиці із своїми собаками-поводирями. Але собака не може перевести господаря через дорогу. Для цього існує знак «Сліпі пішоходи», який означає, що переходом користуються сліпі громадяни, а на перехресті звучить звуковий сигнал.
Перехід через вулицю Василя Стуса дозволено.
Така озвучка з'явилася на світлофорах Краматорська. Вона має допомогти людям з вадами зору зручніше пересуватися містом.
Перехід через вулицю Василя Стуса заборонено.
Щороку слабозорих або взагалі сліпих людей стає все більше і більше. І такі діти є серед нас. Тому всі ми повинні допомагати та підтримувати їх. А що ж люди, які не бачать? Вони що, не вміють читати і писати? Спитаєте ви. Навпаки, вони можуть, але пишуть по шрифту Брайля. Цей прекрасний світ навколо. Ми вдивляємося в кожну дрібничку. Наші очі зачаровані твоєю красою. А що буде, якщо зір погіршиться? Просто спробуй заплющити очі. Ми спробували. Але як тепер читати? Як писати? Тактильні книжки? На допомогу прийшов шрифт Брайля. Луї Брайль – французький тифлопедагог. Він осліп у трьохлітньому віці. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році розробив шрифт для сліпих, що використовується в усьому світі. В основі шрифта лежить комбінація шести крапок. Брайль використав порядок букв латинського алфавіту.
Крім букви цифр, Брайль на основі тих же принципів розробив написання нот, бо він був ще й талановитим музикантом і викладав музику для сліпих. Про очі слід постійно турбуватися. А чи знаєте ви, що треба робити? Ці правила повинні знати всі.
Коли вмиваєшся вранці або перед сном, то ретельно промивай повіки, та також коли на, ні, на них потрапив бруд.
Веди здоровий спосіб життя. Включи у свій раціон продукти, що містять вітаміни А, С, Е і рибофлавін.
Якщо ти відчуваєш, що щось потрапило в око, скажи батькам.
Ніколи не слід сильно терти очі, особливо небезпечно терти їх брудними руками.
Ні в якому разі не грай, не бігай з ручкою, олівцем, палицею або іншим загостреним предметом у руках. Ти можеш підсковзнутися і потрапити вістрям прямо в око.
Щоб захистити очі, використовуй спеціалізовані окуляри для плавання у басейні та сонцезахисні від палючого сонця.
Читай при хорошому освітленні, щоб не напружувати очі.
Контролюй час, проведений за комп'ютером. Роби паузи у роботі кожні тридцять хвилин.
Проходь профілактичні огляди офтальмолога щороку.
Діти, всі ми проводимо багато часу перед моніторами, екранами телевізорів, користуємося різними технічними засобами, які втомлюють наші очі. Для відпочинку очей створюють спеціальні руханки. Пропоную всім нам виконати одну з них за участю Насті і Даші.
Усесвітній день зору. Нагадуємо вам, які продукти корисні для ваших очей. Це чорниця, морква, морква, гарбуз, шпінат та, та ще сир, риба та шоколад.
Втрата зору – це складне випробування. Але люди не втрачають інтересу до життя. Вони, перемагаючи біль, знаходять сили йти далі. Історія має багато прикладів. Серед них Андреа Бочеллі, італійський співак, виконавець класичної та популярної музики, який втратив зір в дванадцять років. Гелен Келлер, американська письменниця та громадський діяч. Вона була не тільки сліпою, а ще й глухою з півторарічного віку. Дівчинка втратила зір і слух внаслідок важкої хвороби. Джон Брамліт, американський художник. Коли Джону було трохи більше за тридцять, через ускладнення, викликані тяжкою хворобою, він втратив зір. Після чого у нього почалася сильна депресія. І не дивно, адже він далі не міг жити звичним життям, не міг читати, писати, гуляти і вільно переміщатися по своєму власному будинку. Він, як сам зізнається, відчув себе викинутим у відкритий океан без рятувального круга. Але Брамліту вдалося знайти в собі сили жити далі і впоратися з депресією. Здолати душевні переживання йому допомогло мистецтво. Звичайно, все це здається немислимим, адже живопис – це все-таки візуальне мистецтво, і те, що творить цей художник-сліпець, просто не вписується ні в які рамки людського розуміння. Тільки погляньте на ці картини. Сподіваюся, що приклад цієї людини завжди нагадуватиме вам, що ніколи не можна опускати руки. А ви пробували малювати з закритими очима? Ми спробували. І ось що в нас вийшло. Другі класи. Дерево, Треті класи – будинок. Четверті – люди. З раннього дитинства ми звикли до того, що очі постачають нас постійним потоком інформації. Це майже дев'яносто відсотків відомостей про оточуючий світ. Які ж ще таємниці приховують наші очі? Блакитні очі. Власники цього кольору дуже відповідальні й серйозні люди. Вони мають сильний характер, спроможні витримати випробування долі. Зелені очі. Зелений колір очей найрідкісніший. Їх власники дуже творчі люди, які мають багато ідей, поряд з ними дуже цікаво. Чорні очі. Чорні очі завжди викликали змішані почуття в оточуючих. Вони і притягують, і відштовхують одночасно. Сірі очі. Власники цього кольору дуже креативні і винахідливі. Карі очі. Власники цього кольору дуже самодостатні і легкі в спілкуванні. Кароокі можуть дати цінну пораду або допоможуть знайти рішення з безвихідної ситуації. В народі кажуть, очі – дзеркало душі. А чи помічали ви, які очі у вашої мами? Блакитні, карі, зелені? В залежності від ситуації, очі матусі можуть бути добрими або сердитими, лагідними та усміхненими. А ще вони випромінюють щиру радість та доброту, занепокоєння та хвилювання, страх і невимовний біль. Це підтверджують малюнки наших дітей.
Охороняють зранку й до ночі, все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають. Мама, як сонце в небі ясне, мама, обійми й горе мине, ранок дарує і світлу зорю, мамочку рідну я дуже люблю. Мамині очі, мамині очі, охороняють зранку й до ночі, все розуміють, все пробачають і Від нещастя оберігають. Мамині очі, мамині очі охороняють зранку й до ночі. Все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають. Мамині очі, мамині очі охороняють зранку й до ночі. Все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають. Все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають.